Мене звати Вейн Аптон. Я живу в маленькому містечку Вакул в західному регіоні Ріверіна Нового Південного Уельсу, Австралія. Я переїхав сюди в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році з міста Малі, штат Вікторія, що знаходиться на півночі країни. Спочатку я приїхав для того, щоб працювати над заготівлею сіна, оскільки це була зрошувальна територія, на відміну від моєї батьківщини, де була засушлива місцевість. Там сіно не дуже цінувалося. Це найкраще рішення, яке ми коли-небудь прийняли. Кожен день не схожий на попередній. Але перше, що ти робиш, це виходиш в поле, обслуговуєш машину, продуваєш її, змащуєш, укладаєш рулони та шпагат. Просто перевіряєш, чи все гаразд, чи нічого не зламалося. Ми починаємо тюкувати в середньому о дев'ятій або десятій годині ранку. Працюємо до першої-другої години. Коли закінчуємо тюкувати, під'їжджають вантажівки та телескопічні навантажувачі, складаємо тюки і відвозимо їх під навіс на решту дня. А вночі знову починаємо тюкувати. Єдина проблема, яка може виникнути, це погода. Роса має бути відповідного рівня, а вологість необхідною для того, щоб створити належні умови для тюкування. Це трохи складно, коли йде дощ, але таке життя, чи не так? Коли ми отримали прес-підбирачі ел ес бі дванадцять дев'яносто ді у дві тисячі вісімнадцятому році, вони йшли в комплекті з сервісним пакетом. Купа запчастин, більшість з них досі у нас, вони нам не потрібні. Раніше возили їх на прес-підбирачі, але нам вони не знадобилися. Це був дуже хороший універсальний прес-підбирач. Я б сказав, неймовірне співвідношення ціни та якості, кращого не знайти. Останні п'ять чи шість років у мене було два прес-підбирачі. Зараз збираюся повернутися до одного прес-підбирача. Працевлаштування, залучення людей для допомоги – це велика проблема, тут не так багато людей навколо. Але я вважаю, що новий прес-підбирач, який я отримав, зробить майже стільки ж, скільки два прес-підбирачі. Наші дилери компанії KUHN привезли нам прес-підбирач ес бі дванадцять дев'яносто ай ді в минулому році, щоб працювати разом з прес-підбирачами ел ес бі дванадцять дев'яносто ді. Ми отримали набагато кращі тюки, на сто-сто двадцять кілограмів важчі та значно кращі на вигляд. Більша щільність, більша вага, менше тиску на машину. Існує багато причин, чому я обрав ес бі дванадцять дев'яносто ай ді. Новий прес-підбирач має потужніші підбиральні зубці та ведучий ролик, який обертається і подає сіно в ротор, дев'ять гідравлічних циліндрів у подовженій пресувальній камері для збільшення ваги. Ви б могли подумати, що з подвійним плунжером трактор буде працювати важче, але ви не повірите, він настільки плавний, що працює навіть легше, ніж з одинарним плунжером. Вам не потрібно зупинятися щоразу, коли плунжер досягає пікових навантажень. Працювати набагато легше, і ви завжди отримуєте гарний тюк. Тепер, якщо хтось хоче придбати прес-підбирач від компанії KUHN, я буду дуже радий поділитися з ним своїми думками і не можу не рекомендувати його, адже це просто приголомшлива машина.
Я не можу дочекатися, щоб почати працювати на ньому в цьому році, власне, в новому сезоні.